Оп, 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 оп. Перше завдання.
Київська пальма.
Київська пальма. Отже, наша перша мініатюра — це київська пальма. І ваше перше завдання: треба станцювати банс, наш банс, який нагадує вам літо, сонце, пальму.
So many days you hid the truth, praying for that moment and someone to believe in you.
Тараса Шевченка. Поверніть ліворуч на вулицю Тараса Шевченка.
Live your life. I can see the sadness in your eyes, but I can see the magic in your life. But they don't know.
Потріть спину на форт.
To rediscover.
Читай.
Шукай бронзову міні-скульптурку київського комп'ютера на стіні ресторану «Час». Вулиця Ярославів Вал,
Believe in you. Oh, life will be just you believe in you.
Та-дам!
Про кого йде мова? Вона помстилася древлянам за вбивство свого чоловіка.
Княгиня Ольга.
Почекайте, почекайте.
Спаливши їхнє поселення. Хто це?
Княгиня Ольга.
Княгиня Ольга. Хтось має запитати, як дійти за адресою Михайлівська площа.
Давайте я. Можна я?
Будь ласка, ви можете хто-небудь запитати.
По карті дивимося. Ви на Золоті ворота йдете?
Ні, нам треба на Михайлівську площу.
От, бачите, а ми на Золоті ворота і теж шукаємо.
They don't know that it took you your whole life to rediscover. Try find your purpose before you leave.
Цей образ збентежив деяких людей, і він сказав втихомирити жінку, і цей меч, який ви зараз вже бачите, сказали прибрати з рук і покласти замість нього хрест. Але скульптор прибрав, хрест вклав, але знайшов спосіб не відбирати меч, а сховав його під плащ, про що свідчить рука Ольги, яка міцно його тримала.
Just you believe.
Хобот.
Слона.
Слона.
Мініатюри.
Слона. Тебе?
Я там був.
Oh, life will be just you believe in you.
Потрем спинку на удачу.
Я йду в похід і беру з собою ніж.
Ти йдеш в похід.
Я йду в похід і беру з собою сосиску.
Ти не йдеш в похід.
Я беру ножиці і йду в похід.
Ти йдеш в похід.
Я теж так хотів сказати.
Добре, ти йдеш в похід.
Я йду в похід і беру з собою носорога.
Ти йдеш в похід. Хто готовий сказати розв'язок?
На букву Н тільки.
Так. Наш розв'язок був всі слова на букву Н.
Знайшов? Покажи. Київський екіпаж.
І там ще.
А тут у нас якась незапланована мініатюра. Київська пектораль.
Остання наша мініатюра на сьогодні.
Це
Київська перепічка.
Хто з набократів колись працював в перепічці?
Перепічці. Ваші здогадки.
Настя сказала, що Ти.
Ні. Ні, не я. Ні, не Костя.
Аня
Ні. Не Кирил.
Хтось? Дядя Бодя.
Дядя Бодя.
Дядя Бодя.
That it took you your whole life to
Дядя Бодя, ми йдемо в твою київську перепічку, там, де ти починав свою кар'єру.
Oh, life will be just you believe.
І вона гаряча. Вона з підігрівом. Київська перепічка.
Сосиска в тісті — найдавніший київський стрітфуд. Продається вже 38 років і входить у всі можливі путівники для гостей Києва.
І закінчили наш квест по мініатюрам перепічкою. Подивилися мініатюру і їмо перепічку. Перепічку ням-ням.